Друзі, вітаю вас. <laughs> Там холодно за вікном, тому знімаю вже з дому. Бачите, трошки переїхали вже в хату додому. Заодно був привід вікна помити. <laughs> От, друзі, ну так. Самі знаєте. Розкажу вам про дуже цікаву орхідею, яка називається зігопеталум. Зігопеталум — це, напевно, одна з моїх улюблених орхідей. В принципі, їх не фанат, у мене їх два сорти всього. От такі от красунчики, не знаю, як вони називаються, але тут однозначно йому трошки не вистачає. Ой, друзі, не можу говорити, тому що дуже пахне, дуже пахне зігопеталом, красунчик. От коли от пасмурно, він просто неймовірно класно, ароматно, просто невездімо. Вся, вся кімната, вона вся пахне зігопеталом. Аромат е- гіацинтовий. Просто обожнюю цей запах. От. Заодно рефлексую, думаю, боже, куди воно росте, бідне, <laughs> коротше. Куди росте ця красива така рандія в мене австралійська. Ну, треба буде або ставити її десь на землю. В принципі, так і можна зробити буде зараз. Ну, на землю, на цю, на. А де зробимо? Почекайте секундочку, поки в мене фокус всієї уваги. Так, вочевидь, краще. <laughs> Як мінімум, бачать верхушки її листя. Але це вже про цю рандію я розкажу трошки пізніше вже. Про всю її особливість, а про зігопеталум повертаємося. Бачите, це така е, полі... Е, так, моно... моно... Коротше, багатостеблова орхідея є. Моноподіальна, симподіальна. По-моєму, це так, да, називається, не пам'ятаю точно. Це просто не готувався, рандомний факт із голови. Тобто вона розростається кущем. Якщо брати, брати, наприклад, фаленопсис, це моноподіальний, по-моєму, так, моноподіальний, типу росте под, да, одна ножка, реально. Моноподіальний, тобто типу, росте однією гілочкою і все, і забудь. А з зігопеталами він розростається. От він дуже любить вологу, просто обожнює. Але це нікого не хвилює, тому що часто забуваєш поливати, переливати, і він нормально це реагує. Бачите, в цьому році він цвів у мене ось зараз восени, почавши злітку. Хоча, як правило, вони в мене цвітуть в кінці зими. От, але це все питання до того, як багато він нарощує свою цибулинкову, верніше псевдобульбову історію. Оце, бачите, це все стебла, а це вже листочки. Ось, петалії такі, бачите, це цікавий сорт, якийсь не так називається, зелений такий з тими, з такими красивими, боже, як, які вони офігенні, які вони красиві, просто слимаки погризли, але таке. <laughs> От, а це взагалі це такий бусково-коричневий, дуже красивий теж сорт. Взагалі в планах зібрати багато цих, колекцію цих зігопеталумів, тому що це щось, бачите, такий білий з блакитним, теж гарний. Коротше, кожна нова гілочка несе Нове стебло несе е, по дві або по одній гілці е, з квітами. От, він не любить дуже сонце. Ну, як, на сонці він росте, але не дуже гарно. Це, друзі, нагадую, що це все, власне, мої всі спостереження. Це не дуже там десь е, наукові знання. Він в мене росте на північному, північно-західному вікні. Зимує тут прекрасно, тут у мене всі орхідеї живуть. Ось це така мільтонія, яка вже два роки мене ніяк не може цвісти, тому що то кіт, то собака його переверне. От, деякі маленькі тут ось у мене росте. Це м- черевичок, біленький, красивий. Ну, слава Богу, що хоч живий. От. Поруч із цим зігопеталумом. Пам'ятаю історію, як я купив свій перший зігопеталум, це було, було мені, напевно, років дев'ятнадцять. Це було дуже давно. <laughs> От. Більше двадцяти років. Ні, скільки? Скільки там років, коротше. Скільки мені зараз тридцять шість. Ну, хай сімнадцять років тому. Я думаю, що вже мені просто вже сорок. <laughs> От. І це було неймовірно. Це була зима, кінець, кінець лютого, я припер додому, і він мене ріс, цвів, все було хорошо. Потім якось він згнив, тому що я перелив, потім не, не залив. От, для того, щоб він гарно цвів, йому треба, щоб бути на вулиці хорошо, бажано. От вони е, собі живуть, тусуються там, вирощують такі, вирощують такі красиві листочки, от, а потім вже, потім вже цвітуть. Тобто тримайте його в широкому горщику, що розростається, і поливайте часто. І буде цвісти, друзі. Ну, коротше, добре, піду, бо ще треба. Ой, треба ще повсаджувати різні там горянки, стільки ще всього, поки ще нема снігу. Боже, як це страшно, зима близько. Ну, друзі, добре, все, всім, всім, пока-пока, побіг.